То вчора на колегії озвучував Любомир Антонович.
Mm.
Десь він там з Іриною Васильівною щось узгоджував.
Тобто петиція про що йдеться про е, внесення змін до ухвали, яка буде впливу.
Не скасувати ухвалу.
Це, це я, це закрито.
Любомир Анатолійович, добрий день.
А
А ви будете на
Ні, ну, ну
тут,
комісії землекористування?
то це.
Бо тут петиція розглядається, члени комісії щось не тут.
тут е, на півроку їм надають пільгу, щоб вони облашту, ну, узгодили свої питання, бо зараз дванадцять відсотків земельний податок вони платять.
Ну, не знаю, не вирішую.
Це те, що ми проголосували в липні, так?
Та на, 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 на гаражний кооператив?
Ніби з Інною Василівною вони погодили відтермінувати на півроку внести ту зміну,
Е, для тих, хто має постійно в користуванні землю, щоб не переходили на
Угу.
щоб вони змогли укласти
договори оренди.
Окей, то добре, якщо це.
цей договір, не знаю. Але то правкою планують вносити.
Угу. Все, ми в ефірі.
Так.
Так, добре. Хто народився? Шановні колеги, розпочинаємо нашу комісію. Кворум є.
Віталій Любомир.
Е, так, у нас сьогодні в порядку денному сімнадцять питань і одне додаткове. Якщо нема зауважень, ставлю порядок денний на затвердження.
Добре, а що на, на, на сьогодні ту петицію будемо розглядати?
Хто за? Рішення прийнято. Давайте перше питання, будь ласка.
Добре. Добре. Добре, добре. О, прийнято, дякую.
Е, Проект ухвали про внесення змін про звільнення в двадцять п'ятому році від сплати податку на нерухоме майно, відміну від земельної ділянки та земельного податку підприємств критич-, критичної інфраструктури. Пропонується доповнити одне.
Ставлю, ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне про розроблення детального плану. А, у нас є по петиції. Колеги, у нас є петиція, питання додаткове. Перше, розгляд електронної петиції про скасування ухвали про внесення змін до ухвали десять сімдесят шість про встановлення ставок пільг е, зі сплати земельного податку.
Власне, вказаною петицією передбачено прохання е, зменшити розмір земельного податку для автогаражних кооперативів. Є автор петиції.
Ставлю на голосування із зауваженням на розгляд ради. Хто за? Рішення прийнято. Дякую.
Навіть нікого не слухаю. Ну, добре.
Ні, та ми, ми то питання знаємо.
Ми, ми знаємо, тому
Єдине, що в нас
Та я
що ми його прийняли.
обмежено час.
розумію, що ви знаєте, але трошечки приверніть увагу до громади, до того, що е, всі члени кооперативу є на самофінансуванні і...
Та в нас тут не політика, у нас тут економіка.
Та я розумію, звичайно, у вас своя просто політика.
Вибачте, ми вам прийняли... Що, що ви не задоволені? Ми вам прийняли петицію, прийняли питання. Що, що яке цей?
Добре?
Так.
Я звикла, я звикла висловлювати думку, яка в мене є.
В останній момент, в останній мо... в останній момент прийшли, помогли, так ще й цей.
Дякую.
На трибуні, будь ласка, дякую.
З прийдешнім Новим роком вас
Дякую.
Так.
вітаю.
І я вас аналогічно.
Колеги, наступне питання.
Миру, миру.
Розроблення детального плану в районі вулиці Пасічної.
Боже, такий
М? Хто це був?
то що?
А?
То їй таблетки треба прописати.
А?
На розгляд ради можна було підтримати.
Так.
На розгляд ради їм вони хочуть на...
Там на, на завороті всі на розгляд ради.
Ну, то поїхав далі. Питання номер два.
Далі давайте.
Про розроблення детального плану.
А Володимир Петрович теж каже, <laughs> але думав, що вона так дивиться, якби ми навпаки зробили її.
А? Ні, підтримати, там нема питань без зауваження.
Що, петиція?
Ні, деталки я кажу, наступне.
Деталки підтримати, так?
Так, поїхали. Михайло, включайся в роботу.
Сідай тут. Так, давайте деталки.
Друге питання. Розроблення детального плану території в районі вулиці Пасічної. Пропоную підтримати проєкт ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято. Наступне питання.
Про затвердження змін до затвердженої містобудівної документації план зонування території міста Львова з зоною залізничний район. Пропоную підтримати проєкт ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про звернення громадянки Замієвої Замесового щодо детального плану, що стосується плану зонування території Шевченківського району. Пропоную взяти до уваги.
Беремо до уваги, голосуємо. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне звернення ДЗОВ Marvel Voice стосується зонування Шевченківського району. Пропоную аналогічно взяти до уваги.
Ставлю на голосування. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне питання про затвердження змін до містобудівної документації частин, тому один частина п'ята зонування Шевченківського району в районі житлового району під Госком. Пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про затвердження змін до детального плану е, житлового району Голоска, зміна три. Пропоную підтримати проект ухвали.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про затвердження змін до детального плану е, проєктованої вулиці Зеленої, Навроцького, Червоної Калини.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про затвердження змін до детального плану вулиці Зелена, Пимоненка, Січинського, зміна два.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Про затвердження змін е, до містобудівної документації, том один, частина чотири, Залізничний та Шевченківський район, район вулиці Роксолани.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за?
Рішення прийнято.
Наступне про внесення змін до ухвали міської ради від дванадцятого дев'ятого двадцять четвертого номер п'ятдесят два сімдесят сім надання дозволу на розроблення плану проекту внесення змін до містобудівної документації зонування Залізнича, Шевченківський район, Ряшівська проєктована вулиця.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне затвердження детального плану території Трускавецької межі міста.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне про затвердження детального плану в районі Коновальця, Житомирської, Гіпсової, Семирадського.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне затвердження детального плану в районі Галицької, Митрополита Шептицького та вулиці Космонавтів у місті Винники.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне про затвердження детального плану вулиця Франка, Байди, Вишневецького, Джерельної, Спортової в місті Винники.
Ставлю на за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так, наступне питання. Затвердження детального плану території району забудови обмеженої вулицями Хмельницького, Дублянського, Зустрічної, зміна один.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Наступне затвердження змін до детального плану території, зміни цільового призначення ділянок межі Винниківської е, вулиці Мазепи у селі Лисиничі, зміна один.
Ставлю на голосування за підтримку. Хто за? Рішення прийнято.
Так, додаткову електронну петицію ми розглянули, порядок денний вичерпаний.
Ми вже підтримали. Що, дякую всім за сесію. Остання сесія в році. Вважаємо закритою. Комісія хай буде. Тут я вже, вже заговорююся.
Ти, ти вже так крепко головуєш.
Так.
По, по Фрейду, по Фрейду кудись претендуєш, що хочеш.
Фрейда, так. Так, так, так. Дякую.